Пане Денисе, ще одна буквально вчора новина. Це ось зараз це сіра зона на мапі Deep State, і головком писав, зокрема, про певну спробу прориву росіян в бік Куп'янська з частково там з перевдяганнями в форму зразка Збройних сил України. Прорив досить потужний, броньований. І ось тут ще я спитаюсь вашого коментаря і вашої думки з приводу ось цих різких рухів росіян.
Наскільки я розумію, вдалося його ліквідувати, цей прорив. От, е- і на сьогоднішній день в Куп'янську нема російських військ, але е, дзвіночок дуже тривожний. Він, до речі, знову ж таки свідчить про їхню тактику. Тобто вони малими групами, відносно малими групами, намагаються прориватися на тих напрямках, де, які їх цікавлять. Далі в них завдання закріпитися, і після того, як вони закріплюються, вони починають там, починають там накопичуватися в цій новій точці. І якщо вони починають накопичуватися, то дуже важко звідти їх, значить, після того вигнати. Ну, зараз це вдалося зробити на начальних стадіях. Питання, скажімо так, до тих, хто не хоче нікого критикувати, я не маю звички критикувати, значить, рішення або відсутність рішень Збройних сил України, оскільки ми з вами не в окопах. Але, ну, небезпечна була історія. Оцей маскарад з перевдяганням, він міг, він міг закінчитися погано. І він, і він, значить, свідчить про те, що ворог має на увазі Куп'янськ, буде намагатися туди прориватися. Буде відшукувати слабкі місця в нашій обороні, буде, буде відшукувати, відшукувати слабкі місця, значить, в нашій організації для того, щоб здійснити цей прорив.